Українці, українки, наші захисники і захисниці, щиро вдячний кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, хто продовжує віддирати нашу землю у орків, хто продовжує працювати задля нашої перемоги, хто продовжує служити задля нашої перемоги. Усім людям, які підтримують Збройні сили, допомагають Збройним силам, усім тим, хто приймає активну участь в наближенні нашої перемоги. Усім щиро вдячний. Щоб ви розуміли, що нашим воїнам не так легко забрати, повертати назад свої території, тому що бої за них відбуваються найгарячіші, найсильніші, найміцніші, які тільки могли бути за всю історію людства. Наші воїни зараз пишуть історію, як вони перемагали армію, другу армію в світі, які постійно перемагали тільки, тільки кількістю. Їхній лозунг, їхнього керівництва був лозунг завжди «баби нарожають». Тобто все одно, скільки людей ляже, аби була досягнута хоч якась ціль, якась мета. Продовжують, продовжують нас тероризувати атомну електростанцію, те, що вони її підірвуть. Спілкувався з людьми з самого Донецька, ну так переписувався. Вони кажуть, що в нас весь Донецьк всипаний цими ліпістками, ліпістками з граду, це все ви запускали, це все ваше, тому що там маркування ваше, воно розмальоване, розмальоване жовто-блакитними кольорами. Я думаю, ну ви взагалі там з глузду з'їхали, чи що, ми обстрілюємо Донецьк. Ну хоча, типу, якщо у вас там сидять сепаратисти, хоча, типу, ну, чи окупанти сидять, ну, ну тільки так. То я думаю, ну, що в людей завжди був вибір або звідти вальнути, навіть якщо була така змога, просто до освободителів своїх вальнути звідти, для того, щоб вийшла чи пройшла зачистка, щоб звільнити потім місто. Але ж ні, ви там сидите, ви допомагаєте сепарам, ви допомагаєте окупантам, ви їх навчаєте, ви, ви, ви обрали якийсь шлях там, Або взагалі призвалися до Д Н Р, Л Н Р, а зараз плачете, що ніби все, все там всіяно. Ну, звичайно. То у вас тільки Донецьк, Луганськ всіяний, а у нас кожне місто бачило ракетний обстріл, в кожному місті, кожен день. От, наприклад, Дніпропетровщина, да? Обстріляли, що мінімум там тринадцять загиблих. А ви там плачете за Донецьк. Соплі, слюні якісь пускаєте, що у вас там, що ви там людей багато поховали своїх. Так тікайте, тікайте або, або в Україну йдіть, або в Росію. Дайте можливість зачистити територію для того, щоб ви, для того, щоб ви могли повернутися назад на свою землю. Але ні, ви в неї вгризлися і кажете, це наша земля, ми з нею нікуди не підемо. Ну то помирати вам. Помирати вам і неважливо від українських, від українських снарядів чи від російських. Хоча я не розумію, як ви, як ви, як ви можете показувати ракети «Калібр», які потрапили в Оленівку, там, де загинуло, загинули наші азовці, принесли уламки ракети «Калібр» і там через, через добу показали, що вона вся була в іржі. Тобто за добу, а я пишу там одному, переписуюсь там з деякими особистостями, і вони кажуть, та ні, там тиждень, тиждень дощів був, ви ж бачите, що ви самі себе обстрілюєте. Думаю, ну йолки-палки, ви ще в це вірите? Каже, ну все, Україні типу гайки. Нам, там нам пишуть, що наші війська знаходяться вже під Києвом, що все, Україна в окупації, Україну будуть ділити. Кажу, ша, ша, перестань, не слухай. Тобто, ну, там просто нема з ким говорити. Люди настільки вірять в те, що Україна вже, Україна вже програла цю війну. Ну, жах просто, жах просто, як промили мізки. Як настільки, як вони, як вони свою, свої обстріли видають за українські, а ті просто з'їдають. Просто з'їдають, не фільтруючи нічого, там немає ніякого фільтра, який міг би пофільтрувати цю всю інформацію, яку там надається. І просто там люди за вісім років втратили здоровий глузд і топлять за Росію. І кажуть, Росія матушка їхня. Фу! Аж соромно, соромно говорити про таке. Ось такі справи. Я ж кажу, продовжують нас обстрілювати з території атомної електростанції, те, теплової електростанції. Тобто, ну, продовжують обстрілювати атомну електростанцію, там впали, впали снаряди біля контейнера від відпрацьованим паливом в сухому вигляді. Тобто, ну, що ви, що ви собі? Я, ми розуміємо, що у Путіна дійсно, що у командування там дійсно не залишилось ніяких аргументів, вони нічого не можуть зробити. І єдине, що вони можуть дійсно зробити, так, щоб їх відчули, щоб їх почули, тому що Путіна взагалі кинули в ігнор, ніхто з ним не хоче спілкуватися. Він просто така, така гапота.
яка тільки погрожує всім і каже, що та ми там зробимо це, зробимо то. Для чого? Для кого? Для самих себе. Люди там вивчають повітряний простір, який знаходиться над Запорізькою областю. І вивчили те, що там половині Росії будуть гайки. Болгарія, Греція. Усі, усьому, у, у, усьому, ну, не всьому там, а цивілізованому світу теж там задіває кілька країн. Тобто, ну, що, що вони з цим зумовлять? Просто поставлять нам якийсь ультиматум, що, ну, який потрібно мати глузд, розум. Ну, понятно, зрозуміло, що там не, немає. Щоб просто пригрожувати нам атомним, атомним, атомним терором. І весь світ просто, як це, дуже сильно занепокоєний їхньою цією поведінкою. І тому, що немає конкретних дій або конкретних заяв щодо того, як якщо виникне щось на атомній електростанції, що будуть застосовані якісь заходи, такі конкретні, то тоді, можливо, вони б задумалися. Так вони нічого немає, там просто світ занепокоєний дуже сильно. Так само, як у восьмому році ядерний терор був, і Україну і Грузію не прийняли в НАТО, а потім Грузію забрали, а в дванадцятому році чи в чотирнадцятому році забрали Крим. Тобто світ так вяленько реагує, і от завдяки такому, такому вялому реагуванню маємо те, що маємо. Отже, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за країну, вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, і слава Україні!